Саміт лідерів країн Великої Двадцятки, ну, тобто країн з найбільшою економікою, він лише сьогодні розпочався в індійському Нью-Делі, але там вже було узгоджене підсумкове комюніке, яке буде підписане і оголошене лише завтра. Я нагадаю, чому так? Ну, бо, направду, подібні документи, вони взагалі-то заздалегідь готуються, і немає такого, щоби безпосередньо на тих от самітах лідери, які туди з'їжджаються, тоді в той момент, лише в той момент, між собою те все узгоджували. Ні, так це не працює, все готують заздалегідь, все готують заступники-помічники. І тому самі ті саміти вже безпосередньо, да, цей захід, коли всі з'їжджаються з різних країн, ну, то це все перетворюється вже на формальність, тому що про все, про що вони там мають на тих самітах домовитися, воно заздалегідь вже наперед узгоджене і відоме. Так от, чільник приймаючої сторони, прем'єр-міністр Індії, заявив, що фінальне комюніке вже було узгоджене, хоча це і було дуже важко зробити. Конкретних подробиць він не наводив, що саме буде в тому комюніке, але, ну, зрозуміло, що там буде позиція лідерів країн Великої Двадцятки щодо російсько-української війни. Ну і нам би хотілося би, щоб в тому документі було засудження російського вторгнення, щоб там було побажання Путіну накласти на себе руки за скоєні злочини. Ну, але, ймовірніше за все, звісно, там подібного не буде. Але знову-таки, там, ймовірніше за все, може бути заклик до припинення війни, а ті, утім, да, ми з вами, українці і росіяни, ми з вами з ними по-різному те все розуміємо. Для нас з вами, для українців, припинення війни – це щоб росіяни вивели свої війська з українських територій. Для росіян припинення війни – це означає, що ми погоджуємося віддати їм Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області і Крим, звісно. От для них це завершення війни. Тому ми тут з росіянами точно спільної мови не знайдемо. Тим не менш, у ЗМІ з'явилися припущення, а що ж саме от в тому фінальному комюніке, яке з вуст індійського прем'єр-міністра важко, але все-таки було погоджене. Так от, цей неофіційний документ, який вже з'явився у засобах масової інформації, якщо коротко, то для нас з вами, для українців, то тотальна зрада. Дивіться, бо там нас дійсно зрадили. Направду, це можна було запідозрити, знаєте, заздалегідь іще тоді, коли нас на той саміт Великої Двадцятки тепер вже не покликали. Формально і не мали нас туди кликати, тому що це саміт країн з найбільшою економікою світу. Але ж це точно не про нашу, на жаль, економіку. Але ж минулого року нас туди кликали. Цьогоріч такого запрошення нам не було. І тут от так вийшло, що за нашою спиною цьогоріч лідери країн Великої Двадцятки між собою погодили дуже, можна сказати, м'який компромісний варіант того комюніке.
Про що я? Якщо минулого року лідери країн Великої Двадцятки чітко прописали в тому фінальному документі за результатами свого саміту, що вони засуджують російське вторгнення в Україну, то тепер подібного немає. Тепер Росія вже не згадується як країна-агресор, а в тому документі пишеться про те, що вони засуджують війну в Україні. Не війну проти України, не війну Росії проти України, а просто війну в Україні. І хто воює в Україні, з цього документу взагалі не зрозуміло. Якщо людина далека від новин, да, яка там останні два роки пропустила всі новини світу і не знає правди, вона той документ читає, війна в Україні, і хто в Україні воює. Да, може скластися враження, що там українці самі з собою воюють. І це фактично наратив Російської Федерації, це наратив Кремля. Я нагадаю, вони з чотирнадцятого року усьому світові розказували, що російської армії в Україні немає, що то українці самі з собою воюють, що в нас в Україні громадянська війна, що в нас донецькі шахтарі і трактористи зажадали відділитися від Києва, зажадали собі незалежності, а тому розшукали в соляних шахтах танки, піони і ці от буки. І саме тому стали відстоювати свою незалежність. От таке Москва розказує з чотирнадцятого року. І тепер, в двадцять третьому році, маючи вже півтора роки повномасштабного російського вторгнення в Україну, в фінальному документі саміту країн е, Великої Двадцятки пишеться про незрозумілу війну в Україні. Хто з ким воює, незрозуміло. Так само, як воно було в чотирнадцятому році. Ну, тобто, дивіться, таке враження, знову ж таки, що фінальний цей документ писався в Кремлі. І попри те, що Путін на той саміт не приїхав, але таке враження, що все-таки Лавров, якого він туди відправив замість себе в індійське Нью-Делі, що Лавров з Кремля привіз цей документ, решта лідерів країн Великої Двадцятки на нього подивилися і погодилися. Окей, давайте підпишемо такий м'який компромісний варіант, де Росія вже не агресор, а в Україні не зрозуміло, хто воює. Українське ем зе ес з цього приводу висловило розчарування. Спікер зовнішньополітичного відомства Олег Ніколаєнко констатував, що за спиною України, без України, G двадцять на поталу Росії фактично російські наративи, на жаль, повторює. Але ж, дивіться, знову ж таки, це той документ, який був оприлюднений засобом масової інформації, це його неофіційна версія. Так, з вирогідністю там дев'яносто дев'ять відсотків саме його завтра підпишуть і оголосять, але ж лишається той один єдиний відсоток, що протягом цієї ночі, після такого от, з нашого боку, обурення і з боку обурення, я сподіваюся, світової спільноти, все-таки лідери країн Великої Двадцятки відмовляться те підписувати. От мені хоча б такого хотілося би.
Але це не остання зрада. В кулуарах саміту Великої двадцятки, який стартував в індійському Делі, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, він закликав своїх колег до пом'якшення антиросійських санкцій. Ну і все, мовляв, заради того, щоб Москва повернулася в так звану зернову угоду, і щоб Москва не чинила перепон для вивезення українського збіжжя Чорним морем. Які санкції пропонує скасувати Ердоган? Пропонує поновити страхування російських суден, але головне, пропонує підключити все-таки російські банки знову до міжнародної системи переказів SWIFT. Начебто росіяни дуже того потребують повернутися до цієї системи, адже інакше вони не можуть купувати собі для свого аграрного сектору сільськогосподарську техніку. Ті таки, до прикладу, кажуть росіяни, трактори дуже нам потрібні. Ну, від себе додам. Трактори. Так ми і повірили, що їм трактори потрібні. Знаємо ми ті трактори, які потрібні тепер росіянам. Ті, які з гарматою, і ті, які з тепловізійним прицілом. Але ж, чи знайде цей от заклик від Ердогана е, пом'якшити антиросійські санкції? Принаймні, я дуже сподіваюся, що все-таки наші союзники не погодяться знімати ті санкції, бо, дивіться, вони і так не надто працюють. Оця санкційна політика антиросійська, вона, ну будемо чесними, ну не можна сказати, що провалилася, але все-таки вона не набрала тих масштабів і обертів, як нам хотілося би. Нам би хотілося, щоб ті санкції задавили російську економіку, щоб в Путіна не було зайвих грошей з нами воювати. На жаль, от те, як воно планувалося, воно не спрацювало. Путін знайшов, як ті санкції обходити, Путін знайшов, на які ринки продовжувати продавати свої енергоносії, отримувати з того надприбутки, можливо, не такі великі, як він отримував, коли продавав те все в Європу, газ, нафту, е, діаманти, золото, але все-таки гроші в нього є для того, щоб продовжувати з нами воювати. Не вдалося санкціями задушити е, російську економіку. Але ж, якщо тепер західні лідери ще й візьмуться скасовувати ті санкції, пом'якшувати ті санкції, ну це вони абсолютно просто вже на загал розпишуться в своїй безпорадності, на загал на весь світ визнають, що оцей принцип, коли диктатора, агресора цивілізований світ карає обмеженнями, що цей підхід він не спрацьовує. І це зрозуміють усі диктатори світу, яких їх ще на тепер в світі є, і майбутні диктатори те усвідомлять, що цивілізований світ безпорадний проти цих от людожерів, які можуть чинити все, що завгодно, можуть робити вторгнення в чужу країну, можуть вбивати громадян, гвалтувати, катувати громадян іншої держави. А цивілізований світ на те все буде просто дивитися і нічого не спроможний з тим поробити. Тому що ті грізні санкції, вони не працюють.
Будемо сподіватися, що західні лідери те все усвідомлюють і що вони не підуть на те, щоб пом'якшити санкції, хоча би, хоча, звісно, там той таки Реджеп Таїп Ердоган розказує, що це треба зробити, щоб Росія повернулася в зернову угоду, щоб українське зерно мали, російське зерно мали можливість продавати африканським країнам, щоб ті африканські діти, які нині голодують, щоб вони мали можливість ці продукти харчування собі отримати. Але, знову ж таки повторю, я дуже сподіваюся, що західні лідери три рази над цим подумають, що, звісно, рятувати африканських дітей – це дуже правильно і це потрібно, але ж треба рятувати і українських дітей, яких російські окупанти вбивають, катують і гвалтують. І мені дуже хочеться думати, що все-таки західні лідери приймуть тут правильне рішення.